А. Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Ви знаєте, щось мій канал втрачає рейтинги український. Я активно зайнялася своїм каналом англійським і забула про вас, моїх українських глядачів. Як ся маєте, як у вас справи? Я буквально на хвилинку заховалася тут між мікрохвилькою і верхніми шафами, щоб з вами побазікати. Сьогодні в мене вийшло відео про те, життя як життя і, і, і як зробити із чогось щось. У нас з вами хлібчик, хлібчик свій домашній. І у нас з вами шинка. Шинка угорська, не українська. Ха. Привіт, Оксано. Так, ось я стрімлю, але я не зможу стрімити три години, як ти стрімиш. Я тут заховалася, я кажу, між шафою і своєю микрохвилькою, поки дитина п'ять хвилин зайнята машинкою, я роблю чоловікові бутерброд на обід на завтра. Бо я ж гарна дружина, розумієте? Угорському чоловікові треба зробити бутерброд, я вже показала. Власно, руч зроблений хлібчик солоденький, Ммм, смачненький. Угорська шинка. Так, кетчуп. Ну, трохи масла. От, що ще в нас буде? Мандаринчик. Ось він, мандаринчик, куди його поставити на бекграунді? Мандарин. <laughs> Жартую. Оп, оп. Хто так вміє? Оп. Мандаринчик, сирок. Сирок, я забула сир. Зараз почекайте. Сир угорський. Маздам. От. Вийшло в нас відео сьогодні життя, як воно є. Знаєте що? А сьогодні ввечері ми ще проїхалися в магазин, тому що доня сказала, що їй треба нові тапці на танці. В результаті тапці знову тиснуть. Що робити? Міряла сама, намірялася. Гроші тільки батьки потратили. А тапці так і на танці не підходять. Бо в нас танцюристка маленька росте. І от ми проїхалися містом Мішкольц. Життя як воно є. Ви знаєте, в чому проблема? Фінансові проблеми. Немає житла. Ну це у всіх, так? Ми вже з вами немає житла, немає стабільності. Робота чоловіку не подобається, немає гарних освітніх закладів для дитини, тому що вона в нас багатомовна, їй потрібно розвивати цю багатомовність. Їй дана це від природи, три мови, ви розумієте? Я ж не можу, як мати її втратити, цю багатомовність.
І що? Вечірнє місто Мішкольц, яке погано освічується, погане світло, дороги ось такі, всі в ямах, сумно, темно. Зайшли в магазин. Була така ідея зайти десь ще перекусити, знаєте, тому що коли ви їсте не вдома, а інколи можете собі дозволити там вийти десь, просто посидіти, то ви почуваєтеся трошки так, на підйомі. Не зайшли, тому що я подумала, та ні, коли ви голодні, ви особливо не повинні заходити в заклади будь-якого харчування, особливо швидкого харчування, ну які ще заклади зараз працюють, тому що з'їсте якусь каку і буде у вас потім животик боліть, особливо на ніч, а дитині ще це тим паче не потрібно. Тому повернулися додому, повечеряли гарним рисом, з овочами, з тунцем, хтось з'їв картопельку, хто супчик. Вдома світло, вдома ми закрили двері, ми начебто не бачимо цього міста. В нас в садку непогано, в нас там, де ми живемо, ми з Донею теж непогано. Граємося тихенько, небезпечно. Тфу-тфу-тфу, треба постукати, бо я не знаю. А в місті, на жаль, небезпека. А в місті небезпека, в місті сумно, в місті брудно, погані дороги, нема роботи, нема освіти. І ось питання. Як зробити бутерброд з чогось? Як знайти, як зробити своє життя таким гарним, якщо вам тут, ну, ніяк не подобається. І не тільки вам не подобається, а й чоловіку не подобається. Але не може знайти. Не може знайти роботу. Відмовляють. Відмовляють. Чому вже ми вже старі? Не знаю. Ну, вже, мабуть, не першої свіжості. До речі, а ви ще першої свіжості? Що робите зараз? У вас вечеря? Ви стрімите. Ну, якщо ви стрімите, то ви до мене не прийдете в гості, правильно? Чи готуєте вечерю, відпочиваєте, дивитесь телевізор, пишіть у коментарях. Це відео можна буде подивитися пізніше у записі. Я розумію, що зараз це прайм-тайм, або люди вже вісім годин в Європі, дев'ять у Києві, люди вже готуються до сну. Дай Боже київлянам і українцям мати сон сьогодні, дай Боже вам. Бо якщо не сп-, якщо немає сну, то немає і дня. А як можна спати, коли вам страшно? Тому так, якщо подумати з точки зору такого, то українцям спати важко, страшно, бо не знаєш, чи будеш спати і чи не бахне десь. Ми начебто спимо тихенько. Але ж нам, вибачте, місто не подобається. У нас немає власного житла, ми скаржимося. Питання, які цінності зараз треба домінувати? Цінності того, що ви все ж таки у безпеці, І ви можете забезпечити себе мінімальним, тобто у вас є за що їсти, є дах над головою, ну не подобається вам то місто. Зробіть його красивим. Мабуть, треба самим прикрасити місто, <laughs> порозвішувати вогники, бо на дорогах дійсно дуже погана видимість. До речі, з вас лайки, бо я роблю бутерброд чоловіку, а вже за це ви маєте мені поставити лайк, тому що я гарна дружина. Хоча, вибачайте, якщо швиденько з вами побалакаю і побіжу, тому що в нас сьогодні банний день. Ви розумієте, коли маленька дитина, то дуже спішиш все зробити вчасно, тому що сон для маленьких діточок це дуже важливо, тому що вони не можуть просто. Якщо вони не досипають, то вони капризують. Якщо вони пересипають, вони теж капризують. Ну, таке. Так ось, як зробити щось, щось і не помилитися при цьому у виборі. Чи як переїхати до іншої країни, або як не переїхати до іншої країни, тому що ви скажете, в інших країнах те саме. Ви скажете, що в інших країнах що там гарне освітлення, на дорогах теж погане освітлення, в інших країнах також не вистачає, на... тому що ви будете іммігрантом. Ви будете іммігрантом і на вас дивитимуться теж так. Скажімо, чого ви сюди приперлися? Ідіть мийте поли. Так, питання роботи, те, що у себе вдома ти хоча б можеш показати свій пас, ну, диплом і розмовляєш на своїй мові, то до тебе вже ось таке відношення. Ну, своє, свій. А коли ти їдеш за кордон і там намагаєшся влаштуватися на роботу, то вони кажуть, спочатку ми беремо своїх, так? В Австрії, Швейцарії, Норвегії, Швеції, будь-де спочатку беруть своїх, а потім уже, якщо в них не вистачає кваліфікованих спеціалістів, тоді вони вже запрошують, чистимо мандаринку, до речі. Так, ось виходить такий бутерброд, кому цікаво, зверху сир, так, ну, звичайно, сир – це кальцій. Ось, вони запрошують фахівців спочатку своїх, а вже коли брак фахівців. І е, іноземним фахівцям завжди дають меншу зарплату. Але, звичайно, якщо порівнювати з тією зарплатою, яку ти отримуєш у себе вдома, то це <laughs> все рівно вища зарплата. Так, мовний бар'єр. Для кого це не мовний бар'єр, для кого ні, але якщо тобі треба говорити відразу шведською, норвезькою, то це проблема. Ще німецькою, англійською це не проблема. Якби ж можна було Англійською скрізь балакать. <laughs> Це було б пісня просто. Тому що в мене, наприклад, англійська дуже добра на розмовну мову, тому що я перекладач. І я постійно практикуюся. Тому... Але ж англійською мовою говорять в тих країнах, які зробили зараз Брекзіт. Тому хм, питання, як до тих країн доїхати. Вони не хочуть брати українців, навіть дуже класних, дуже крутих українців, які, до речі, там відкривають ресторани. Я тільки і бачу, зараз дуже популярна багато блогерів, українок, дівчат, які вийшли заміж за британців, вони постійно розказують, от у нас в Лондоні відкрився ресторан суші, у нас там відкрився ресторан з борщем, з варениками, вечірки українські. Суперово класно. У нас у Мішкольці не відкрилося нічого українського. Так, я знаю, що ви скажете, відкривай, дівчино, що ти стоїш бутерброди тут робиш, давай відкривай ресторан і роби українські бутерброди. Згодна. Але ж Угорщина, хоч і посміхається нам, але ж дуже важка бюрократична країна. Відкритий бізнес, особливо ресторанного типу, кафе чи їжі. Я би варила борщі, в мене непогані супи виходять. П'ятірки по супам у мене. <laughs> За п'ятибальною системою, не за дванадцятибальною. Але ж ні чоловік мій, ні я не вистачить у нас терпіння, грошей і зв'язків. Тому що тут треба зв'язки. Тут, якщо ти не родич, ну, знаєте кого самі, зась, зась тобі, зась той бізнес відкрити. Ось. Ось в чому проблема. Тому, знову ж таки, як зробити той класний бутерброд, як побудувати своє життя, це питання на засипку. І не всі з ним справляються. Але ж життя прекрасне. Зараз ми з вами балакаємо, надихаємося. Я вам передаю свою класну енергію. Дивіться, я така крута. І ще бодра дуже матуся, хоча скоро, через дві години, ця матуся буде пш, втрачати повністю свою енергію. Я турботлива дружина, тому що роблю чоловіку бутерброд, і ще крутий блогер, бо з вами балакаю і знаходжу теми для балаканини. І ще я українка, яка пишається тим, що українка, і хоче підтримати, до речі, всіх українців, які дивляться зараз мене або будуть дивитися це в записі. Тримайтеся, українці. Я знаю, як вам важко. У мене батьки в Києві. І я часто запитую себе, наскільки в них є тої сили посміхатися дню після ночей обстрілів. Це просто неймовірно. А ще українці, які, незважаючи ні на що, посміхаються, везуть їжу на передову, допомагають, витягають. Ці жіночки, скільки історій, Тих жіночок, які на своїх плечах виносять наших воїнів. Це вже не про Другу світову, як ми раніше дивилися ці фільми, це вже реалії, і це просто вражає ці реалії. І я хочу ще раз наголосити, це просто героїчні дівчата. Ну, наші українські дівчата насправді найкращі в світі. Я розумію, чому британці, угорці, французи, італійці, американці обирають наших українських дівчат. У нас просто менталітет. Не за красу. Так, ми непогано виглядаємо, так, вміємо піклуватися про себе, тому що подивіться на угорок, вони зовсім не піклуються про себе, одягли такі рейтузики, штанці, легінці, вибачте, вони ось такі, ну, красиві, огрядні. Не будемо зараз нікого принижувати. Ну, у них тут багато пасти, у них тут багато булочок, ну вони не можуть бути стрункими, тому... Але ж вони огрядні жінки, якщо вони за тобою будуть доглядати, вони можуть одягнути класну одежу і тоді виглядати досить пристойно. А якщо ти все ж таки підкреслиш свою огрядність і виглядатимеш як булочка, то це вже буде інша історія. Зараз хвилинку ще один мандаринку принесу. До речі, їжте мандарини, вони корисні. Зараз вітаміну. І, до речі, і, до речі, їжте, пийте чай з імбиром. Сьогодні я п'ю багато чаю з імбиром і почуваюся дуже-дуже енергійно. До речі, це можна використати як реклама у YouTube. Чому мені за неї не платять? Так, ось, будь ласка, піднімайте рейтинги мого каналу, ставте лайки, будь ласка. І, будь ласка, не перемикайтеся. Хоч п'ять хвилин зі мною будьте. Не їжте поки що свій суп, або що ви там їсте. <laughs> Ні, їжте, смачного вам, вечеряйте, просто не лягайте спати. Або не вмикайте свій італійський або французький серіали. Чи які ви американські дивитесь, чи, раби, чи бразильські серіали. Або Пуаро, Шерлок Холмс, кого ви дивитесь? <laughs> Пишіть в коментарях. Е, про українських жінок. Е, про українських чоловіків. Героїчні люди. І прикро, що саме в Угорщині я, ну, я живу не в столиці, тому, мабуть, і не бачу українців. Українці в основному, мабуть, по столи... Будапешті, там біля кордону міста більше. А тут їх не видно, цих українців. Це прикро. Мені вас не вистачає. Приїжджайте в Угорщину. Жартую. Не приїжджайте в Угорщину, тому що краще вам відкривати бізнеси, мабуть, в більш розвинутих країнах, де дійсно це вам допомагають розвивати цей бізнес, ви його робите дійсно активним і швидко це робите, і дійсно відновлюєте нашу культуру. Тому що я дивлюся, що всі британці особливо просто шаленіють від вареників, борщу. Неймовірно, правда? А мені прикро, що тут не розвиваються такі Бізнеси місцеві взагалі у нас тут у місті маленьких бізнесів дуже мало. В основному це європейські великі торгові мережі або ресторани теж такого місцевого великого значення. А от такі маленькі бізнеси, які дійсно, як кажуть, роблять для себе, і, і їх таких немає. Ну що, наш бутерброд майже готовий, краса. М-м-м. М-м-м. Хто там голодний? Та-да-да-да. Готовий. Ми закриваємо бутерброд. Ще буде основна страва. Ну, це чоловік уже сам собі складає. І йогурт. Бо чоловікам треба їсти, як ми казали сьогодні в нашому відео, вони вредні. Да, Оксана, якщо ти ще дивишся мене, вони вредні. Але куди ж без них, тому що п'ять хвилин буквально ще тема. Чоловіки і жінки. У нас з чоловіком дуже багато виявляється знайомих жінок, які, на жаль, після тридцяти залишаються сам, самі, тому що невдалі стосунки закінчуються, нові їм уже під сорок, сорок. Нові, не, мабуть, вже вони не зможуть завести нові стосунки, тому що, по-перше, такий вік трошки небезпечний з фізіологічної точки зору. По-друге, вони вже не можуть просто довіритися чоловікам. А вдруге, після великих дововгих стосунків, розривають з ними в основному чоловіки. Дівчата непогані, угорські дівчата, це не українські, це не героїні. Вибачте за дискримінацію, ну просто наші українські жінки, вони просто круті. Ви подивіться на себе, якщо ви українська жінка, ви подивіться, ви ведете, ви ведете дім, ви керуєте автівкою, ви ведете бізнес, ви доглядаєте чоловіка, дітей, ви ще класно виглядаєте. Ви візьміть якусь європейську жінку, ну ті ж британки, ви подивіться. Ну, німкені взагалі сісти та заплакати, француженки, окей, вони трохи класні, такі стрункі, але ж, вибачте, палять і все ж це таке іспанки, можливо, там красиві, тільки у Річарда Гіра дружина. Ну, австралійки я не знаю, американки взагалі це бутерброди ходячі, ну, гамбургери та чизбургери. Вибачте, жінки, але українські жінки найкращі все одно. Трохи посміємося. Так ось, це угорські жінки. До речі, не аглай, тобто не Не страшненькі, розумні, з двома освітами обидві. І нещасливі. Залишаються одні, вже приймають цей, як кажуть, життєвий шлях е, самотності. І ми заздримо тим жінкам, коли сердимося на своїх чоловіків, чи ні? Ви собі подумайте, задайте це питання. Я думаю, що ні, тому що залишатися одному, навіть якщо у вас є діти, це дуже важко. Я не кажу, що все в житті треба приймати, як воно є. Треба боротися за себе. А знову ж таки повторю, життя – це боротьба. Так казав мій дідусь. Він до останнього це повторював моїй мамі, а тепер моя мама повторює мені. І тільки тепер, мабуть, я вже теж розумію, що таке життя. Це боротьба. Ви постійно боретеся. Спочатку ви боретеся за свою освіту, отримати гарну освіту. Потім ви боретеся за роботу, за, со- за місце під сонцем, знайти гарного чоловіка, побудувати гарний будинок, купити гарну автівку. Потім ви боретеся народити дитину. Це боротьба. Жінки, це ж важко. Це ж ви проходите важкі гормональні випробування, важкі місяці, потім недосип і таке інше. Але ж ви маєте ці чудесні творіння, ваші діточки. А без чоловіків це ж це вже не те. Ви так, ви самостійна, ви самовпевнена, ви все це можете. Але ж потрібна інколи ця підтримка, це плече, і це важливо. Це важливо мати його. Я розумію, що деякі шлюби не мають права бути, тому що чоловіки не поважно ставляться до жінок, не поважають їх. Це жахливо. Терпіти це не можна, звісно. Тому тут так, кожен е, обирає свій шлях, пристосовується, можливо, частково, обирає, що йому важливіше, чимось він нехтує, чимось іде на компроміс. Це все нелегко. Життя є життя. Зробити теж з чоловіка, який вам достався, можливо, кращого чоловіка, зробити кращий бутерброд. Ну, це не кожна жінка може, не кожна шия це зможе, заклякне по дорозі. До ми можемо винести на собі чоловіків, але чи зможемо ми перетворити їх інколи на те, що хочемо, повести їх у тому напрямі, в якому ми хочемо. Добитися цього не, мо- не кожна можна. Для цього всередині кожної жінки має бути, мабуть, такий сильний чоловік. Але є такі чоловіки, які своїм прикладом ставлять. Вони можуть все. Вони можуть забезпечити родину. До речі, мій дідусь От мені мама завжди казала і, і каже, то, що от оце чоловік. Треба гроші, пішов таксистом, треба те, зробив те. Вони жили в надзвичайно складні періоди цього комунізму, партії, таке інше. Хоч вони кажуть, що то було кращі часи, ніж зараз. Але я не думаю, що то були кращі часи. Я не заздрю їм. Зараз нам теж не позаздриш, бо ми живемо у світі, де просто зараз неважлива кваліфікація в тебе, неважливо, чи ти гарний, класний спеціаліст, важливо, що ти хто балакун. Балакун – красотун. Тобто всім потрібно швидко, красива картинка. Чому YouTube процвітає? Чому блогери, які показують красоту, процвітають? А ті, які показують своє життя, можливо, сидять десь там тисяча-дві, а де десять тисяч у людей, які просто показують щось класне, показують, як вони працюють, показують свій садок, показують свій дім, свої досягнення і розказують про свої проблеми. Де їхня десятка? В них повинні бути двадцятитисячники, тридцятитисячники, стотисячники. Але подобається картинка, подобається краса. За це платять гроші, за це хочуть дивитися, не хочуть бачити реального життя. Ну, це моя думка особиста, ви можете зі мною не погодитися. Будь ласка, ставте лайки. Ну що? Так ось, жінки в шлюбі, жінки не в шлюбі, жити в цікавій країні, в країні, яка не подобається, зробити з чоловіка щось бутерброд, з бутерброда, з простих інгредієнтів зробити класний смачний бутерброд, життя як життя, зробіть зі свого життя те, що хочете. І не здаватися, це мій меседж середи. Буду з вами інколи виходити на такі меседжі, якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, побачите цей а, рекорд, запис уже а, в записі, пишіть, що вам цікаво. А ми будемо продовжувати шукати цікаві локації, цікаві пригоди, показувати життя є життя, яке воно буває інколи непросте, цікаве, гумористичне. До речі, треба мені більше писати і ділитися з вами гумористичними ситуаціями про своїх угорських родичів. До речі, щас ще мені таке прийшло наостанок, щоб у нас не була така розмова сумна, тому що ми перейшли до жінок, які самотні, жінок, які в шлюбі, але все одно самотні. А треба, треба щось цікавеньке, до речі. Угорські родичі, вони наче мухи. Вони на вас можуть напасти і не дати вам дихати. Можуть <laughs> приїхати до вас в гості, вони люблять це без попередження. Будьте на поготові з м'ясом і хушлевешом. І ще вони люблять робити паузи. Всі угорці роблять паузи. Вони говор... Ми так не робимо. Дивіться, я зараз не зробила жодної паузи. Ну, це тому, що я поспішаю, ще також, тому що в мене вже бас там чекає.
Паузи. Ми говоримо, сидимо за столом, великий такий стіл, угорці їдять м'ясо, суп, хушлевеш, і потім: як у вас справи? Добре. Що у вас там на роботі? Добре. Як здоров'я? Та не добре. Що, е, замерзли вчора? Та замерзли, вони завжди мерзнуть, все закрито. Всі оділи кожухи, всі мерзнуть. А потім тишина. Муха летить. Я до сих пір не можу звикнути до цих пауз. Так само при розмові. Телефонній розмові це <laughs> відбувається. Але, можливо, в цьому є якийсь сенс. Інколи я думаю, вони роблять паузу, щоб подумати, а ми тарах-, тарахтимо, як ці, як, як машини. Треба подумати, про що далі запитувати. Не прийнято в них, до речі, запитувати про особисте життя. Ну як? Прийнято запитувати, що у вас на вечерю або що у вас на сніданок. Це да, вони дуже цікавляться тим, що ви їсте. Ну, принаймні, мої родичі. І у них ось, знаєте, є така, у нас, не знаю, можливо, це просто в моїй українській родині, всі попереджують про якісь події і якось це узгоджують. Тут так, от ми приїдемо, все, чекайте нас, готуйтеся, все, паф, пуф, паф. Тому що у нас є на цей час от зараз. Ні, ми не хочемо йти в той ресторан. Пуф, паф, ви маєте пристосуватись. У вас маленька дитина, але ні, пристосовуйтеся ви, бо ми такі всі. Ну, не знаю. Це, можливо, така, знаєте, культурна цікавинка. І ще в них в угорських родинах прийнято першу дитину обов'язково назвати на честь матері або батька. А, і цікаве в них прізвище, якщо дружина, дівчина виходить заміж, то інколи може втратити своє ім'я, тобто її називають по прізвищу та ім'ї чоловіка. Ну, це взагалі-то стародавня традиція.
Щось попити.
Попити хочеш. Ой, так, пішла. Дитині треба налити водички, тому ось такі цікавинки будемо розказувати далі в наших сюжетних меседжах, тому що в англійській мові є теж такі меседжі дня. Message day. Зробіть щось із нічого. І до зустрічі на каналі ANROSTUDIO. Підтримка і підписка з вас, будь ласка. Па-па!